Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя. Сьогодні субота, ми вирішили поїхати на дачу. Тільки но сіли в машину і почав накрапати дрібний дощик. Коли ми від'їхали від дому, дощ посилився, ставав все сильнішим і сильнішим. І вже двірники ледве справлялися із водою на вітровому склі. Та хіба нас може зупинити дощик, якщо ми запланували попрацювати? Звичайно, що ні. Ми поїхали на дачу, трішечки попрацювали, зовсім недовго не встигли всього зробити, бо ми дуже змерзли та намокли. Вітер сильний, дощ сильний був. Повернулися додому і час приготувати обід на швидкоруч. Приготувала я салат з огірків та з помидорів. До речі, 7 жовтня, а я ще на своєму огороді до сих пір збираю огірочки та помидори. Я ще такого не пам'ятаю року, аби 7 жовтня в мене були зелені свіжі огірочки. Вони садилися вчасно в кінці весни, але тим не менше вони є. А також не пам'ятаю, щоб до такого часу були помидори на городі, але завдяки тому, що вересень був досить таки теплим, майже літнім, без дощів, і ми можемо досі насолоджуватися огірочками та помидорчиками з огороду. Вони ж набагато смачніші, ніж ті, що куплені у магазині, або ті, які лежать заздалегідь зірвані у ящиках для зберігання. Вони вже не мають того смаку, як має свіжесенький помидорчик з огороду. Сир нарізаю завчасно перед подачею на стіл. Сир у нас домашній, з козячого молока. Коли сир знаходиться певний час у теплі, його смак розкривається і консистенція його стає набагато пласткішою, він смачніший, ніж з холодильника. Ну і ви вже, напевно, зрозуміли, хто в нашій родині найбільше любить сир. Моя помічниця. Вона молока не п'є, вона мало які молочні продукти вживає, але сир любить, їсть просто з величезним задоволенням. І сирочок, і бринзу. Тому я рада, заради них, заради своїх діток я й стараюся. Приготувала нехитрий обід, на дворі йде дощ. Ми будемо сідати до столу. Хто з вас сідає їсти, всім смачного. Ну, тут уже шматочок сиру потягли. Кілька днів тому ми з чоловіком привезли гілки верби.
До речі, лайфхак від мого чоловіка, щоб на малесенький прицеп вмістити досить багато сіна або гілок, по вуглах він повставляв ось такі металеві шпичаки, вони досить такі високі. Ми накладаємо багато сіна або гілок, щоб вони не випадали, потім мотузкою їх просто обнизуємо. Кози дуже-дуже люблять, я накладаю їх просто ось так цілими, не рубаю, не обрізаю, і на виході я дістаю із жолобів ось такі гілки. Ввечері дощик трішечки зменшився, потім зовсім перестав, але холодно, кози так собі пасуться, не дуже охоче, в основному бігають, кудись перебігають, щось шукають. І я вам обіцяла розповісти, що трішечки відбулися зміни в нашому козячому господарстві. В нас було багато кіз, а зараз залишилося всього-навсього 7 кізочок і один цапик, тобто 8 особин. В порівнянні з тим, що було раніше, це, можна сказати, ніщо. Цьогоріч вперше я не залишила кізочок молодесеньких для подальшої роботи. В мене є 2 кізочки минулорічних. Ось вони ще не дійні, але вже вони погуляли. Я надіюся, сподіваюся, що вони кітні. Ось, це в мене вперше таке, що я не залишаю козенят, не залишаю потомства. Але нічого, що ж вдієш. Кози вже активно погуляли всі. Ось, цапа я вирішила цього року продати нашого П'єра. Він у нас все-таки вже 4 роки. Ось, так що на весну я буду шукати собі, якщо все буде добре, і надалі будемо кізочок утримувати, я буду шукати собі цапика. Можливо, вас зацікавила пропозиція придбати цапика Альполаманча, він у нас. Дуже хороший, спокійний, дає в основному від нього народжуються кізочки. Так що звертайтеся, будь ласка, пишіть в коментарях. Кізочки, як я вже сказала, кітні, молочка вже набагато менше, ніж було в порівнянні з літом, звичайно ж, але все одно ще всі кізочки дояться. Поки що ніхто не запускається, бо ще рано. Добре, коли про наше козяче господарство знають, наші знайомі дуже часто пропонують нам, як от всякі там гілки, Або ж дуже щедро вродили гарбузи на городах, чи морква залишається. Інколи ми навіть змушені відмовляти, тому що в нас же теж є великий огород, і якщо вродило в людей, то, звичайно ж, вродило і в нас. І я своїх кіз обов'язково пригощаю овочами, але в невеликій кількості. І все з'їсти вони просто не в змозі. Знаю, що є господарства, які не дають ні овочів, ні фруктів, але я все-таки потрошечки даю. Кози це дуже люблять, а також люблять різного роду гілочки. І, як бачите, вони не тільки молоденькі гілочки обгризають, але й кору навіть, грубу кору. Але це досить таки корисно для їхньої травної системи. Ну і для них це, напевно ж, смачно. Ось таким я з вами сьогодні хотіла поділитися, розказала вам про зміни, розповіла, як ми з'їздили на дачу, як готували обід. Всім зичу гарного, мирного і позитивного вечора. До зустрічей!